Дітки, яка пора року зображена на картинці? Так, це зима. І сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про зиму. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла що? Зима. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки. Трішки ще і новий лік, почне відлік новий рік. В який це місяць буває? В грудні. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє. Повсюди радість, щастя, сміх. Цей місяць перший із усіх. Що це за місяць? Так, це січень. Другий він в календарі. Холодно у цій порі. Снігопади, завірюха, всі сховали в шапку вуха. Що це за місяць? Місяць лютий. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Що це? Бурулька. На гіллячці балагур, красень птах зими хто? Снігур. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають що? Сніжинки. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає що? Новий рік. Ми, спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це? Лижі. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто що?
Сніг. За селом була вона, вся блискуча чарівна. По слизьких її боках ідуть діти в саночках. Що це? Ковзанка. І маленькі, і старенькі влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. Що це? Ялинки. Їдальня на суку висить, пташок і діток веселить. Що це? Годівниця. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це, дітки? Сніговик.